Фармадол таблетки від головного болю.
Попри війну, щоденні порції жахливих новин, емоційне виснаження та безперервний потік думок у голові, життя триває. Ми поспілкувалися з любителями вечірок, психологами та військовими. І все для того, аби з'ясувати – вечірки під час війни – норма чи ні.
Вечірки і такі тусовки, як були раніше, думаю, поки що треба перечекати.
За наших військових потрібно, ну, якби, теж піклуватися і переживати. Ми гуляємо в клубах, а наші військові дітей і батьків нікого не бачать. Це неправильно.
Для молоді, можливо, і доцільно, щоб відволіктися.
Військовий психолог Андрій Козінчук пояснює, відпочивати можна і потрібно. Передусім, щоб зберегти своє ментальне здоров'я. Адже музика завжди була чи не найкращим способом боротьби зі стресом.
Вечірки під час війни окей, якщо вони не являються якимось частим явищем, якщо в них є якась мета, наприклад, благодійна, і якщо це якесь закрите середовище, то вона має бути в межах комендантського часу, і вона не має обурювати чи чіпати когось інших. Це я маю на увазі не використовувати музику будь-яких російських виконавців.
Ігор – організатор вечірок електронної музики. Усі рейви, звісно, до комендантської години. Для цього влаштовують так звані денні вечірки, які розпочинаються в обід, а закінчуються до 10-ї вечора.
Саме вечірки – це той метод, коли можна прийти, відволіктись від цих всіх ну, моментів, котрі случаються у нас в житті, від війни, від проблем якихось насущних. Тому так, музика дуже відволікає. Може, не самі навіть вечірки, а саме музика, котра є тут.
А от виручка з кожної вечірки – вклад у перемогу.
Ми вирішили збирати на медикаменти. Тобто це люди, котрі вивозять поранених. Ми співпрацюємо саме з 112 бригадою, котрі віддаємо весь прибуток.
Ігор ділиться, нині електронна музика не лише в тренді. Здавалося б, навіть під час війни вона активно розвивається. З'являється багато нових креативних артистів.
Люблю грати брейкор, примішувати туди Jersey Club, дуже багато стилів, поєднуючи між собою, тому що мені не подобається якесь обмеження, що я можу грати тільки один стиль, тому я збираю все разом.
Це діджейка Даша, їй 20. Вона нове ім'я в українській електронній музиці, але вже має свою армію прихильників. Вона переконана, саме така музика допомагає видихнути і перемкнутись хоч на короткий час.
Віддача, звісно, не така, як було, коли були мирні часи, але при цьому люди приходять витанцьовувати свій біль. І мені здається, що денний формат вечірки – це є якась можливість розгрузити себе і щоб далі поринути знову в те, що відбувається в нас в країні, допомагати, донатити.
На питання, чи стикались музиканти з негативними відгуками, Ігор Берковський відповідає, чує у свою сторону лише підтримку.
Багато депресії під час дня, усе давить, а якщо читати ще новини, це буде дуже важко. І тільки у цю суботу ми маємо нагоду, щоб прийти десь розважитись.
Я позбуваюся думок, постійно по життю думаю, а тут я можу не думати, можу просто віддаватися музиці. Це такий ментальний відпочинок, можна сказати.
Ми ще допомагаємо ЗСУ, тобто увесь прибуток іде до ЗСУ, то також ми це робимо гарну справу.
Військовослужбовець Богдан воює з 2014 року. Після 9 років в окопах у постійній боротьбі з ворогом військовий відповідає. Відпочинок, звісно, потрібний, але гучні вечірки не схвалює.
Я не вважаю, що це є доцільно зараз під час війни. У нас гинуть достойні з найдостойніших люди по містах, по селах, по навколишніх районах. Получається так, що одні плачуть, другі скачуть.
У Захара інша думка. Він доброволець ЗСУ. Зброю до рук взяв у березні минулого року. Зараз проходить реабілітацію після поранення. А тих українців, яким боротись зі стресом допомагає музика, підтримує.
Я вважаю, що це нормально, що люди відпочивають, що люди все ж таки відвлікаються від війни. Бо коли кажуть, що люди забули про війну, я з цим не згоден. Якщо ви вважаєте, що це питання турбує дуже сильно військових, то я вважаю, що не це питання дуже сильно турбує військових, а все ж таки питання з корупцією більше всього турбує військових. Військові теж приїжджають в відпустку, вони відпочивають.
Іноді не думати про війну і перемикатися – це нормально, каже військовий психолог Андрій Козінчук. А вже спосіб кожен обирає для себе сам.
Вечірки – це така штука, яка має на меті випустити енергію і при тому набратися ресурсу. Я маю право плакати, але я маю право сміятися.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.